Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас завітала лялечка Катруся, і вона пропонує нам вирушити разом з тваринками в подорож на квіткову галявину. Отже, погляньте, тваринки вже зайняли вагончики, зайчик вигукнув «Я перший», ведмедик сказав «Я другий», лисичка сказала «Я третя», а вовчик який, малята? Четвертий і їжачок п'ятий. Давайте кожен вагончик позначимо відповідною цифрою. Перший вагон якою цифрою треба позначити? Так, цифрою один. Добре. Другий вагончик цифрою два. Молодці. Третій вагончик, підказуйте, малята, якою цифрою позначимо? Так, цифрою три. Четвертий вагончик цифрою чотири. І п'ятий, останній вагончик позначимо цифрою п'ять. Молодці, дітки! Подивіться, всі тваринки вже готові в подорож, і вагончики ми позначили цифрами, а отже вирушаємо. Погляньте, дітки, на нашому шляху ось таке завдання. Це лабіринт. Нам необхідно за допомогою мотузочки з'єднати цифри. Перша цифра один. Наступна яка цифра, дітки? Так, цифра два. Ось вона. Добре. Ось так покладемо цифру два. Наступна цифра три. Я з вами згодна. Ось так на мотузочку покладемо. Наступна яка цифра? чотири. Ось вона. І остання цифра п'ять. Молодці. Погляньте, дітки, ми з вами з'єднали всі цифри. А отже, виконавши це завдання, ми з вами опиняємося на квітковій галявині. Подивіться, які тут красиві квіти. Тваринкам вони дуже сподобались і вирішили вони зібрати букети. Цей букет зібрав зайчик, цей букет ведмежа. Ось цей букетик зібрала лисичка. Вовчик зірвав ось цю квіточку. А їжачок зібрав ось цей букетик. Давайте порахуємо, скільки квітів було в букетах у звірят. Давайте порахуємо квіти зайчика. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять квіточок. Якою цифрою ми їх позначимо кількість?
Цифрою п'ять, правильно, ось так, цифра п'ять. Тепер рахуємо квіти у ведмедика. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири квіточки. Шукаємо відповідну цифру. Ось вона, цифра чотири. Позначимо кількість квітів цією цифрою. Рахуємо квіточки у лисички. Одна, дві. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою два. А у вовчика давайте порахуємо. Одна. У вовчика одна квіточка, позначимо цифрою один. І останній букет їжачка давайте рахувати. Одна, дві, три. Всього три квітки. Позначимо цифрою три. Скажіть, будь ласка, дітки, у кого з звіряток найбільший букет? Будьте уважні. Так, у зайчика найбільший, а у кого ж найменший? У вовчика найменший. Добре, малята. Катруся дуже сподівається, що вам сподобалась наша подорож. А отже, зараз вона прощається і каже вам до побачення.